Друзі, всіх вітаю на каналі. Сьогодні ми поговоримо про таку класну річ, як самостійно допомогти своєму організму, запустивши в ньому процеси ДЕТОКСУ. Зараз це дуже популярна тема, всі купують собі якісь БАДи, да, там хтось сидить на правильному харчуванні, хтось додатково використовує процеси для оновлення клітин. Процесів дуже багато. Хтось п'є сорбенти на ніч, так, хтось займається антипаразитними засобами. Все це круто, все це працює, якщо це все в міру. Так? І ваш організм розуміє, що да, дійсно це допоможе йому, але ж це може не допомагати. Так? Чому? Тому що в ньому пошкоджена система адаптації безпосередньо. І це потрібно, щоб спеціаліст це передивився. Але як можна в простому варіанті знайти на своєму тілі зони, які допоможуть вам виводити токсини, які можуть бути зав'язані на харчування, на сезонні алергії, які можуть бути зав'язані після алкогольного сп'яніння, наприклад, да, від бродіння, від вздуття. Тобто варіантів досить багато. І ви можете самостійно це все скоригувати, знаючи як. Отже, принцип дуже простий. Наприклад, ми візьмемо вхід в лімфатичну систему, це точки К27, це точки, які відповідають за меридіан нирок. Вони знаходяться у нас, якщо ми візьмемо наше тіло, ключиці. Тут під ключичками у нас знаходяться точечки. Вони у вас повинні бути в спокої, як би ви їх не масажували, повинні бути не болючі. Це нормально, так повинно бути. Це свідчить, що там немає порушення в лімфотоці, тому що це так система сигналізації. Якщо ви масажуєте і у вас болить, то відповідно у вас вже є проблема, з якою потрібно звернутися до спеціаліста. Або підібрати нутрієнти, або підібрати самомасаж корекційний. Тобто два варіанти. Заходимо перше. Якщо у вас немає можливості потрапити до спеціаліста, ви перевіряєте дані точки і у вас вони болять. Вам потрібно їх розмасажувати. Але спершу, щоб розмасажувати, вам потрібно зрозуміти, де у вас відбувається процес застою лімфи. Якщо ви знайдете правильну точку нашого тіла, у вас ця лімфатична система активується і вам стане больніше. Наприклад, уявимо, я беру, масажую точки в один бік разом і в інший бік, болі немає. Далі я кладу руку на печінку, починаю масажувати точки і у вас біль з'являється. Прибираєте, чекаєте декілька секунд, болі немає. Тобто, більш за все, що у вас є якісь питання до детоксикації печінки. Так само може бути в кишківнику, може бути на коліні, якщо там запалення є. Тобто ви своїм тілом можете поекспериментувати, поспостерігати. Далі, наприклад, я знайшов, що це печінка, масажую точки, стає боляче. Я беру, підбираю так само фазу вдоху та фазу видоха. Вдох, І стає легше. Все, вам потрібно самостійно розмасажувати дані точки. І так звертатися до свого організму там, вранці, в обід, ввечері, краще декілька разів на день, особливо якщо ви підтримуєте здоровий спосіб життя, я думаю, лишнім для вас це не буде. Якщо ж у вас, наприклад, більш сидячий спосіб життя, якщо ви постійно вживаєте якісь продукти, які, не варто вживати. Так? Якщо ви любите ковбасні вироби, якщо ви використовуєте, сидите на мучному постійно, на чомусь, краще використовувати такий детокс вранці. Ви прокинулися, поклали, продренували лімфатичну систему, щоб викинути цю всю лишню каку з вашого організму. Тобто два варіанти. Яд від ліків відрізняється лише дозою. Якщо організм відносно здоровий, ви себе гарно почуваєте, ви тренуєтесь, слідкуєте за своїм здоров'ям, використовуйте 2-3 рази на день. Якщо у вас, ви по собі відчуваєте, що організм зашлакований погано, краще один раз використовуйте до зменшення або взагалі щоб біль зник з ваших точок. Да? І так постійно, постійно, постійно ви будете тренувати. І помітите, що потім через деякий проміжок часу ви поклали, у вас нічого не болить. Це один варіант. Інший варіант. Ми пропрацювали, коли немає симптоматики, так? Або є, точніше так, ми пропрацювали, коли є симптоматика, да, болить, підсилило, і ми розмасажували. Другий варіант може бути, що немає симптоматики, нічого не болить. Але, наприклад, у вас здуття після того продукту, наприклад, хай це буде яблуко. Ви з'їдаєте яблуко, і у вас починаються якісь питання, проблеми з кишечником. Наприклад, ви берете самостійно ці точки, раз, берете яблуко і прикладаєте до тої ділянки, яка, на вашу думку, є хворою. Я б радив вам пройти по всіх шлунково-кишечному тракту. Наприклад, ви помасажували, немає, ви взяли яблуко, поклали до печінки, точки не болять, до шлунку. Раз, і з'явилася біль. То ми розуміємо, що по якійсь причині шлунок не може якісно обробляти яблуко. Тобто підсилення болі для вас є тим характерним сигналом, що щось пішло не так. І так ви проходите по колу шлунок, там підшлункова, 12-пала кишка, тонкий кишківник, товстий кишківник, да, селезінка. Ви просто проходите, дивитесь. Це точки ключові, які являються сигнальними. Але в нашому тілі, окрім цих сигнальних точок, ще є зони Захаріна-Геда, так звані, да, це зони, які відповідають больовим відчуттям від певних органів. Вони у нас знаходяться на спині. Відкрийте їх і самостійно подивіться. Я зараз не буду на них акцентувати увагу. Може бути там біль. Наприклад, ви приклали яблуко, так, і у вас по якійсь причині почало нити плече. От, да, плече у нас асоційовано там певному органу. І ви, відповідно, під це можете це коригувати. Да, тобто масажувати ту точку, яка активувалася на спині. Або хтось вам може це допомогти. Тепер, і ще додатково до цього, у нас є система лімфатичної стабілізації. Наша основна лімфатична стабілізація знаходиться по передній поверхні. Це називається нейролімфатичні рефлекси. Якщо ці точки знаходяться у нас під ключичками К27 і являються для нас ключовими, то ці точки можуть безпосередньо акцентовано бути асоційовані певному органу. Тобто ви берете яблуко до шлунку, наприклад, тут нічого не болить, але якщо пройти по міжреберній структурі, от у нас іде грудина, так, покажу так на собі, у нас іде грудина, і тут між ребрами ямки. Ми проходимо, нічого не болить, кладемо яблуко і раз, наприклад, ось тут з'явився біль. Це може бути характерно для певного органу, локально, або для певної якоїсь зв'язки, або для певного якогось ферменту, або ще для чогось. Тобто тут у нас по передній поверхні, на грудині, і якщо ми дивимося під грудьми, у нас проходять центральні лімфатичні протоки. Це те, що стосується верхньої частини тіла. Якщо ми візьмемо нижче пупа, то всі лімфатичні центри знаходяться у нас первинні на паху, в паховій ділянці, ось тут, на лонній кістки, і розходяться аж до передніх верхніх повздовжних кісток. Ось ось сюди. Отак. І тут можуть бути больові відчуття. Тому треба шукати, треба дивитися, як самостійно можна це скоригувати. А вторинні знаходяться на спині, вздовж хребта. Отже, ми беремо продукт, ніде нічого не болить. Кладемо, наприклад, до шлунку. Ви знаєте, що я з'їм, наприклад, яблуко, знову беремо, і у вас постійно якась гикавка починається, чи відрижка, да, кажучи що. Ви берете, проходите по лімфотоку, і раз у вас прям активна болюча точка знаходиться. От на цей продукт тут порушений дренаж, його треба активувати. І ви так само підбираєте вектор руху і дихання, яке зніме цей боловий синдром. І таким чином самостійно ви собі берете і дренуєте вашу лімфатичну систему. Другий варіант, який ви можете перевірити в загальному на те, чи є у вас, наприклад, процес бродіння, чи в загальному ваша система лімфи справляється з виведенням, чи не справляється. Є дуже простий тест. В нашому організмі, в печінці, для системи ДЕТОКСУ є такий фермент, який називається алкоголь-пептаза. От для того, щоб його активувати, достатньо понюхати спирт, водку, взяти водки і просто понюхати. Перед цим перевіривши, чи нема ніде больових сигналів. Спереді, там, хай вам по плечикам пройдуть, в тазовому регіоні подивитись, ніде немає. Ви берете самостійно, у мене антисептик, теж спиртова основа. Ви берете, нанесли, вдихнули оцей запах неприємний і пройшли, подивилися. І ви, повірте, можете знайти досить прям больову точку. Оце свідчить про те, що є, перше, дуже велике застійне явище в печінці. Тобто цей фермент не справляється вже з виведенням токсинів в загальному. Це раз. Ви берете цю точку і самостійно розминаєте, масіруєте собі.
Да? Але ж теж наголошую, дивіться по своєму самопочуттю. Якщо ви слідкуєте за своїм здоров'ям, так, але є якісь певні моменти, ви хотіли б його покращити, ви можете 2-3 рази масажувати на день. Якщо ж ви використовуєте більш пасивний спосіб життя, не дуже слідкуєте за своїм здоров'ям, але хотіли б бути оздоровлені, то краще використовуйте там один раз, наприклад, вранці, коли ваш організм повинен скинути всю цю токсикацію з організму. От. Розмасажовуєте, провіряєте, і ви помітите, що, наприклад, навіть запах від спирта вам став більш не такий різкий, а став більш спокійніший. Так? От, і відповідно ваша система ДЕТОКСУ буде таким чином стимулюватися і виводити всю лишню гадость з вашого організму. Отак. Тож будьте здорові, до нових зустрічей на каналі.